Вийшли з Рітою на прогулянку. Куди саме будемо йти, ми ще не придумали. Всім привіт! Поїдемо в центр міста. Ми вирішили пройти пішки і зайти на ринок Юність. Ринок Юність попереду. А ось порушник на червоний йде. І ось порушниця на червоний пішла. Приїхали ми на метро Університет і забрали з собою дружбана Олександра. Куди підемо сьогодні? Є, є пропозиції? Немає.
Зараз ми будемо
Щось будемо вирішувати.
Одна голова хорошо, а три ще краще, да?
йти до бившого сінного ринка. Ми колись там працювали, це давним-давно було, коли він ще працював той ринок. Ну, цікаво, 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 цікаво було пройтися, подивитися по місцях бойової
Да, ми підемо пішки до Сінного ринку.
Вашої молодості.
слави. <laughs>
По вулиці Пірогова доходимо до вулиці Богдана Хмельницького. Царський будиночок оце. Він відрізняється від радянських. І підемо зараз вниз до вулиці Олеся Гончара. Національний музей медицини. З Богдана Хмельницького ми звернули на вулицю Коцюбинського. І зараз ми бачимо сквер Гончара. Зараз ми до нього підійдемо. Київський велотрек. Мені цікаво, а як сюди попасти покататись?
Ну, вон проволока висить, бачиш?
Проволока висить, це, мабуть, тут не можна кататись просто так.
Цікаво, це для спортсменів чи це для всіх, ти що бажають?
От теж цікаво. Олесь Гончар. Знаходимося на вулиці Чешський провулок. Зараз у нас по праву руку буде стоматологія, де працюють ночі лікарі. Ріточки тут лікували зуб і мені угробили зуби теж.
Запам'ятайте цю стоматологію і минайте її десятою дорогою. Стоматологія, до речі, державна. І зверніть увагу, ніякої ні вивіски і нічого тут нема. Тобто, здогадайся сам, що це таке. Ходимо на вулицю Бульварна Кудрявська. Ми її з Сашком пам'ятаємо як Воровського. Оце де Новус зараз. Колись був сінний ринок. І я там працював. Це було двадцять років тому. А зараз тут виросли новобудови отакі. Вулиця Обсерваторна. І ми зараз спускаємося по неї і зайдемо в один заклад. Хочемо спробувати шаурми. Ну, шаурма не проста, з рибою буде. Вулиця Обсерваторна упирається в вулицю Січових Стрільців. В минулому Артема. А ми заходимо в оцей заклад. Перша ресторація шаурми. Ми блогерів надивились, які тут шаурму коштували, і захотіли самі. Присаджуйтесь, будемо коштувати. Невеличкий заклад, але уютно. Краще, ніж на вулиці шаурму їсти. Дали отакі бейжики, як запищить, значить готово. Ріта витирає нам стіл. Вона, мабуть, офіціантом працювала, от їй хочеться щось робити в свій вихідний день. Я покажу, що нам принесли. Тільки я дивлюсь не дуже чесно. У тебе риба є, а в мене мало.
Так, ну Тарас, життя воно несправедливе. <laughs>
А може таке бути, що вони перепутали і тобі мою рибу поклали?
Вряд чи. Ну, картошка небагато насправді. Я думаю, що Макдональдсу навіть більше ложать, да?
Картошки небагато, але я укусив, і в мене є риба, дивіться. Тобто риба є.
А, не, об- не, не, обділ, не обділили.
Не обділили. З'їли ми майже по половині. Що скажете?
Дуже смачно.
<laughs> І мені дуже смачно. І лосось не закінчується, дійсно. А ви що скажете?
Ну, наїдаємося вже гарно.
Да.
Ну, це смачно насправді.
Картоплі мало. Могли б на ложку більше кинути. Доїдаємо. Я скажу, що саме я наївся. Ріта, дай укусить. Я шуткую. <laughs> І ще одна така деталька. Такий санузел тут. Немаловажно. Можна і руки помити. І не тільки руки. Дорогі друзі, подобалось вам
Наїлися, треба полежати.
вулиці Січових Стрільців і вирішили ми піти отуда, на Подол, по узвозу. Передумали поки що на Подол. Є тут церква.
А, точно це.
Зразу зайдемо до... А ви знайомі з Фельдманом? Радянський будиночок, потім старовинний, теж старовинний і знов радянський. Трошки ми пройшли. Ось треба в оцю арку. І не догадаєшся сам, якщо не знати. Трохи ми пройшли і відкрився такий краєвид. Бачимо ми, зараз почитаємо, що ми бачимо. Ну, красива. Собор красивий. Дуже вона масивна і красива. Ми навіть зайшли. Це Микільський собор. І тут зараз була служба, трошки послухали. І я вам скажу, всередині дуже цікаво. Е, мені навіть красивіше тут, ніж в Андреївській церкві. Я в релігії мало розумію, але мені цікавить як архітектура, як історична якась цінність. Мені тут подобалось. А це жіночий монастир. Ріта каже, що я її сюди привезу на старість років в жіночий монастир. Вона помиляється, я її привезу раніше. Чого на старість? тисяча дев'ятсот одинадцятий рік.
Закінчено будівництво цього собору. Бехтерівський провулок, ми по ньому зараз йдемо. І попереду ми бачимо, Рита каже, що це той самий жіночий монастир, що ми були. Олександр каже, ні. Вони поспорили на двісті доларів. Перемогла дружба. Лазили ми у підворотнях і побачили такі залишки якоїсь старовинної будівлі. Не розуміємо, що це таке, але кому цікаво, ще тут кафешечка така прикольна. Олександр нас тягне кудись в нову подворотню. Оп, новобудова. А нас цікаве оця забудова старовинна. Воно давно вже закинуте. Євген Коновалець. А вулиця Коновальця зовсім в іншому місці. Ми підійшли до Львівської площі, Дом художників. Може, нас дивляться якісь художники. Поясніть, будь ласка, що ви тут робите у цьому домі такому здоровому? Будова вже закинута років тридцять, а то й більше. Її, мабуть, дуже дорого зносити, тому ніхто її не трогає. Зараз повертаємо праворуч на вулицю Ярославів Вал. На вулиці дуже багато закладів. Чого-чого, а цього у нас в Києві повно. Будинок, якому вже більше ніж сто шістдесят років. Що Риточка там побачила?
Знайомі страви.
З вулиці зайшли ми у подворотню. І тут згорівший будиночок старовинний, за ним новобудова. Зустріли ми заклад «Булочна». Ріта дуже полюбляє його. Булочна Ярославна. Золоті ворота. Колись це був головний вхід, в'їзд в місто Київ. Ну, а ми зараз спускаємося в метро і їдемо додому. Так що всім дякую за перегляди. До побачення!
Пока-пока.